Христос народився, славімо Його! Любі друзі, щиро вітаю кожного з цим світлим сімейним святом. Бажаю миру, тепла в кожну домівку. Зичу всім міцного здоров'ячка, здійснення мрій і якнайшвидшої перемоги нам усім. З Рождеством Христовим! Різдво вже тут. Попереду чудові дні зимових свят і тільки надія на краще, захоплюючий час сподівань, радощів та домашнього затишку. Тож починаємо нашу різдвяну історію.
Добрий час, і з Різдвом вітаю вас, і з вечерею святою, і з веселою колядою, хай колядочка лунає, і з туском хай посіває, хай рік новий несе у хату, щастя радості багато. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Українці здавна бережуть та шанують традиції Різдва, які в нашій країні значно відрізняються від європейських. Зазвичай до свят господині ретельно прибирають в будинку, застеляють до свят нові або чисто випрані рушники та скатертини. Вечір напередодні Різдва називається святим. У цей день всі члени родини мають бути вдома і допомагати один одному під час святкових приготувань. Готують 12 пісних страв, головною з яких є куття.
Важливим різдвяним атрибутом на святвечір є оформлення столу. Традиційно його застеляють свіжим сіном або соломою, покривають скатертиною, по кутах столу кладуть по зубчику часнику, який буде оберігати сім'ю від хвороб та злих сил.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся.
Обов'язковою різдвяною традицією є колядування. Найчастіше в таких піснях звучать побажання щастя, здоров'я та достатку. Також здебільшого в нас на Західній Україні давнім та унікальним різдвяним звичаєм є ходіння з вертепом. Неодмінним атрибутом вертепу є різдвяна зірка. Її вважають символом радості, саме вона несе новину про народження Ісуса. І однією з найкращих традицій, яку досі дотримується більшість українців на Різдво, є проведення часу з рідними. Тож не забувайте в цей день про своїх рідних.
Знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі не плачуть, поки Бога бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут же. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачать тут же,
Тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, щоб народ наш український з-під ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що поклали хрест і муку за Христову віру. І ми нині рожденного всі Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Славити Його!
Ось та зірка в небесах, що показує нам шлях.
У цю трагічну днину несемо вам з неба радісну новину. Бо сталось нині чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес.
З'явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ісусом цього хлопчика назвали. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі у полі спас народився. Він сповістив, що в вертепі у полі спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Що то за пісня люба та мила, що не зі сну друже розбудила? Я сам не знаю, сплю спокійно, чую, співає хтось так мелодійно, і на небі ясним зірка сяє, а хтось співає ніжно лунає.
Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що син Божий народився. Ідіть усі його шукати, щоб Ісуса привітати.
Син Божий сьогодні у світі появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна утре свої сльози й гучно колядує, Богу славу зносить.
Добрий вечір! О, Тут люди. Що за шабаш тут й буде? Що за шабаш тут зібрався? Може, з мене хтось сміявся?
І файнокі, який у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Може, щось купуєм, може, щось торгуєм. А як треба, то продам. Маю дуже добрий крам.
Зараз, зараз. Ось новинка. Хто купує солонинку, хто купує вина бочку. Все віддам за вашу дочку.
Ми не міняємо і не торгуємо, і вас жидів не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, всім нашим краєм його прославляємо.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, про Месію сповістила.
Що хлоп має з месії? Хлоп най оре, хлоп насіє. Хлоп не вчиться молотити і до жида все зносити.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панові дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Геть проти жидів стати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жидів з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб ваш чорт у пекло взяв.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповитий поміж медляти, спочив на сіні, Бог не обняти, в ясла сповитий поміж медляти, спочив на сіні, Бог не обняти, за світлом зірки
Може, вам прийшла така?
Минуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру. Золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет у верхні палати.
І зарано ми йдемо нового царя привітати.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось і прибули до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що вверх сповнило надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Ото це тайна недослідима, що він покинув трон Херувима, зійшов на землю, воплотився, нам негідним нині явився.
О Спасе Христе, віримо серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої сеї прийми, могутній царю юдеї, ці царські дари, котрі одному належать, Господу Богу святому.
Я взяв золото з собою, царю над царями.
А я ладан для Господа, що над всіма нами.
А я миро взяв для того, хто смертю своєю весь світ порятує і приведе до Бога.
Слава тобі, Христе, що ти народився, бо твоєю зорею весь світ звеселився.
Ми прийшли на царю тебе привітати і покірно просимо наш поклін прийняти.
Молимо для себе милості твоєї, заступи від лиха величчю своєю.
Ой, лишенько, люди, біда, суне знов сила зла.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє.
Я мудрий цар великої держави. Народ держу покорі і омані. Обожнює володаря народ. Живе у рабстві добре, без турбот. Бо в рабстві жити думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки муляє мені одна біда. Дитина Олю їм провіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть гай українські діти. А щоб війська даремно не ганять, землі побільше треба приєднать. Це надто довго я чекаю вісті. Спішіть до мене сили всі нечисті.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На півночі перегрупірування, на півдні волі доброї визнання, на морі субмарин зануряння, на сході негативне наступання.
Так хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша? Йолоп! Ти захотів на комено за голод!
Не можу, царю, вас розчарувати. Клянуся, хлоп знає неодмінно, а з ним дощентно знищимо Україну.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий, та замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити.
А ми дитину будемо захищати, усіх ворогів проклятих ми виженемо з хати. А ти не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Ми же дітьми не вбити тобі Божого сина.
Що? Бунт! Зрада! О, смерте, смерте моя мила, ти всяке будуще душила. Прилинь, махни косе раз!
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and dreary.